Спонсор показу. Історія у пляшці.
В автопригоді на Тернопільщині загинув водій. За попередніми даними, кермувальник автомобіля ВАЗ раптово виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з вантажівкою. Від отриманих травм водій ВАЗу, сорокаоднорічний житель села Мшанець, помер на місці інциденту.
Вісім тисяч доларів – саме стільки платили військовозобов'язані чоловіки за можливість безперешкодного виїзду через державний кордон України. Поліцейські встановили, що послугами злочинної групи скористалося вісімнадцять осіб, але вони не виключають, що ця кількість може бути й більшою. Працівники управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області спільно зі слідчими Нацполіції та співробітниками С Б У під процесуальним керівництвом обласної прокуратури викрили бізнесмена, який допомагав ухилянтам тікати з України.
Встановлено організатора, жителя міста Києва, який з метою реалізації їхнього злочинного умислу придбав фірму, яка мала доступ до єдиної системи «Шлях» з метою внесення відомостей про осіб, які мають намір перетнути державний кордон України. Також придбав для цього відповідний автомобіль.
У спільники він взяв трьох людей – жителів західних областей. Помічники шукали клієнтів призовного віку, зустрічалися з ними, обговорювали усі деталі та допомагали перетинати кордон. У ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що за вказаною злочинною схемою територію України незаконно покинули близько вісімнадцяти осіб. Під час проведення спецоперації оперативники та слідчі спільно із бійцями управління КОР та РПОП ГУ Н П в Тернопільській області у момент отримання грошей затримали організатора та одного зі спільників.
Організатора та одного виконавця затримано в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Повідомлено їм про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьої статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, зокрема у незаконному перетині осіб через державний кордон України за грошову винагороду, вчиненому організованою групою осіб.
Питання щодо інших учасників групи вирішується. Провели правоохоронці одночасно й шістнадцять обшуків за місцями проживання фігурантів кримінального провадження, в їхніх автомобілях, у житлових та нежитлових приміщеннях на території трьох областей та вилучили понад сто тисяч доларів С Ш А, шістнадцять тисяч євро, майже п'ять тисяч злотих та сорок п'ять тисяч гривень, автомобілі, записники, комп'ютерну техніку і мобільні телефони. Триває слідство.
Викрадення людей та незаконне позбавлення волі інкримінують слідчі детективи п'ятьом особам. Організована злочинна група впродовж кількох місяців примусово оформляла потерпілих в реабілітаційні центри. Усе це проводилося під маскою допомоги людям із різного роду залежністю. Документувати незаконну діяльність працівників відділу міграційної поліції спільно із детективами ГУ Н П в Тернопільській області та представниками кримінального аналізу почали ще у листопаді дві тисячі двадцять другого року. У ході розслідування з'ясувалося, що житель Вінниччини організував на території трьох областей реабілітаційні центри з лікування наркологічної та алкогольної залежності. Клієнтів-пацієнтів шукав через оголошення.
Зловмисники не надавали правдиву інформацію. В інтернеті вони розміщали, що в них є кваліфіковані працівники, медичні працівники, однак це була неправда.
Допомагали лікувати людей четверо спільників, які свого часу також зловживали наркотиками та алкоголем. Пацієнтів, які не погоджувалися їхати у реабілітаційний центр, вивозили силою. У закладі люди проживали по п'ятеро кімнатах, на вікнах були решітки без ручок, а двері завжди зачинені.
Місяць часу утримують майже без, ну не знаю, я, я ні, ні годинника, нічого, на двір не випускають. Та то, взагалі, ну типа, я не по своїй волі.
На вулицю підопічні могли виходити лише під наглядом працівників, телефоном користуватися їм не дозволяли. Коли ж родичі телефонували у центр, то підозрювані надавали їм неправдиву інформацію і запевняли, що все гаразд, але потрібен ще час.
За перебування потерпілих осіб у центрах родичі сплачували зловмисникам від восьми до двадцяти тисяч гривень.
Зібравши достатню доказову базу, міграційники спільно зі слідчими та бійцями роти поліції особливого призначення під процесуальним керівництвом обласної прокуратури провели одночасно в трьох областях України десять обшуків. Правоохоронці виявили та вилучили транспортні засоби, наліпки з оголошенням, чорну бухгалтерію та записи із клієнтською базою.
Відкрите кримінальне провадження за частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. П'ятьом учасникам повідомлено про підозру та обрані міри запобіжних заходів.
Триває слідство.
У Кременці затримали нетверезого водія, який роз'їжджав вулицями міста у комендантську годину. Порушник – двадцятисемирічний місцевий житель. Полісмени помітили його, коли на одній із центральних вулиць райцентру оформляли матеріали про адмінпорушення. В цей момент в їхній службовий автомобіль в'їхала проїжджаюча автівка. Винуватець Д Т П не зупинився та втік. Невдовзі працівники поліції встановили його місце знаходження. Під час спілкування з водієм правоохоронці помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Пройти перевірку на алкотестері він відмовився. Поліцейські склали на кермувальника відповідні протоколи про порушення.
Спонсор показу. Історія у пляшці.